На Йорданські води ясна зоря світить, ой, на Йордан, на Йордан. Ясна зоря світить, всі дзвононьки дзвонять, ой, на Йордан, на Йордан. Всі дзвононьки дзвонять, до ріки приходять, ой, на Йордан, на Йордан.
Вінчую вам, щоб збулись ваші мрії від Марії до Марії, щоб цвіла добром надія від Андрія до Андрія. І не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи. Жийте в щасті, жийте в силі від Василя до Василя. Будьте люблені ви Богом від Йордану до Йордану. Ідіть по всьому світу рівним кроком, будьте благословені з Різдвом Христовим, з Новим роком. Христос ся рождає! Сердечно вас вітаю всіх, дякую Господу Богу за цю ласку, що ми сьогодні прийшли на це свято.
Многая літа, многая літа, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа.
Будьмо уважні. Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном в Йордані. І коли він виходив з води, побачив, як небо розкрилося, і Духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув із неба: «Ти Син мій улюблений, у тобі моє подобання».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вода ця стала даром освячення, спасіння від гріхів, на зцілення душі тіл наших і на всяку особливу потребу Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають її і зберігають на освячення своїх домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що була вона на очищення душі тіл наших, що з вірою черпаємо і причащаємося нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобитися нам наповнитися освячення вод цих причастям невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава і честь, і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, славим Тебе, Вседержителю і Творче всього видимо, і Царю споконвічний, славимо Тебе, Создателю і Сотворителю вселенної, славимо Тебе, без батька, з матері, без матері від Отця сущого Бога, що в попередньому празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішній праздник досконалим Тебе бачимо від досконалого явленого нашого Бога, бо нині настав час нас святковий, хор святих збирається з нами, ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа в вигляді голуба на воду прийшла, Нині незахідне сонце засяяло, світ опромінюється Господнім світлом, нині місяць спів освітлює, і світ яснішим своїм промінням, нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства, нині несотворений своєю волею рукополагається від свого сотворіння нині пророк, і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Бога до насходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі. Нині все сотворіння таїнственними течіями наповнюється, нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям в солодкість. Нині ми визволилися від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися, нині ми від тьми визволилися і світлом, бо розуміння опромінюємося, нині морок світу знищується явлінням Бога нашого, нині горішній з долішнім святкує, і з висоти нині разом розмовляє, нині священне вельмо многоголосне торжество правовірних радується, нині знищується обман, прихід владичний, прокладає нам шлях спасан, повернувся назад, побачивши вогонь божества, що світло сходить і входить у нього. Йордан повернувся назад, бачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, Творця воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, хмари голосом видали, чудуючи світлом від світла істинного Бога від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині в Йордані, і його самого, що потопив у Йордані саму смерть, задля переступу й жалу спокуси, адів союз, і дарував світові спасенне хрещення, тому і я грішний. Недостойний слуга Божий, про величні чудеса сьогодні оповідаю всім людям, пройнятий страхом кличу до Тебе благально, Боже, великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоби задовільнило і оспівало чудеса Твої. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоби задовольнило, оспівало усі чудеса Твої. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоби задовольнило і оспівало би всі чудеса Твої. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Бо Ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе своєю владою, держи сотворіння, і за своїм задумом будуєш цей світ. Ти з чотирьох стихій склав сотворіння і увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло. Перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти бо розіп'яв небо, неначе намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив нам повітря. Ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі. Многоокі херувими, шестокрилі серафими навколо стоять, облітаючи, покриваючися страхом і неприступної твоєї слави, бо ти Бог є сущий, неописанний, безначальний, невимовний, прийшов ти на землю і, прийнявши вигляд слуги, у подобі людській перебував, бо ти, владико, задля милосердя своєї ласкавости не міг дивитися, як диявол мучить людський рід. Але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійності. Ти зволив наш людський рід освятити дівственну утробу Різдвом Твоїм. Ти все сотворіння сьогодні оспівує тебе явленого Бога, бо ти Бог наш, на землі з'явився і з людьми пожив, ти в йорданські води освятив і, пославши з неба Святого Духа, і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині шестям Святого Духа освяти воду Отцю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Сам, Отче, чоловіколюбче Царю, прийди і нині шестям Святого Духа освяти воду Отцю, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сам і нині, чоловіколюбче, прийди і Святим Духом освяти воду Отцю, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданові, і вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішення наших гріхів і зцілення недуг, погубної для демонів, для супротивних сил, неприступної і сповненої ангельської сили, божественної благодаті, щоб усі, що черпають, причащаються, мали її на освячення душі тіл, на лікування від терпінь, від хвороб, на освячення і на всяку потребу, бо Ти Бог наш, що водою й духом обновив постарілу від гріха природу нашу, Ти Бог наш, що за Ноя водою потоп ти змив. Ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський, Ти Бог наш, що пробив скелю, у пустині потекли води, і потоки наводнилися, і наповнив ти спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалові. Сам і нині, Владико, освяти воду Отцю Духом Твоїм святим. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. І подай усім, що доторкається її причастям і помазується нею освяченням на здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ, нас захорони від покровом своїм у мирі. Даруй йому все, що ми просимо на спасіння і на життя вічне, щоби стихіям і людям, і ангелам видиме і невидиме сталося Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови наші перед Господом схилім.
Тобі, Господи.
Прихили, Господи, вухо Твоє і вислухай нас, коли зволив хреститися в Йордані, освятив води, благослови всіх нас, що зігнули свої шиї, Виявляючи підкорення Тобі, сподоби нас сповнитися Твого освячення, прийняття цієї води, і нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти є освячення наше, Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Коли в Йордані хрестився Ти, Господи,
Троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився Ти, Господи,
Троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Коли в Йордані хрестився Ти, Господи,
Троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином. Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Дорогі у Христі брати і сестри, сьогодні увесь світ, весь людський рід виходить сьогодні на ріки озер, до джерел, де б'є вода, щоби здійснити це таїнство, яке відбулося 2000 років на цій землі. Сам Сотворитель світу, що все сотворив, весь світ, цю воду, яку ми зараз будемо причащатися, нас сотворив, дорогі, так само. Він спішить на ріки Йордану до останнього і найбільшого пророка, який був на цій землі, Івана Хрестителя, щоби вчинити велике таїнство для всіх нас, це освятити цю святу Йорданську воду, бо Він Бог, і все Він освячує. І тому Він сьогодні пригадує всім нам, що Бог Він є вічний, невидимий, і Він завжди, дорогі мої, приходить до нас.
До кожного, до любої купілі нашого відродження Він є біля нас, так як Він прийшов до води. І нас колись всіх принесли до цієї святої води. Йорданською водою, як ми народилися, наші батьки нас охрестили, назвали нас іменем християнським. А особливо не тільки це важливо, що ми маємо ім'я, яким живемо ми з вами на цій землі все своє земне життя, і будуть нас згадувати, пам'ятайте, цим іменем християнським усю вічність на небесах. Під цим іменем ми вже вічні. Але найбільше, що дарувалося нам у хрещенні, це через цю йорданську воду, це відкрилися для нас небеса. У нас, дорогі мої, уже даровано є всім життя вічне. І тому у храмі я просив, щоб ми згадали сьогодні наших своїх хресних батьків. Тут ви присутні, бо не всі були, щоб ви помолилися разом зараз, Отче наш, Богородице Діво, за них. Бо вони присягнули навічно, перед Господом Богом присягу таку склали. Коли питався священник, як колись, так і я питаюся, знаєте, нічого не змінилося. Чи обіцяєш ти на цім світі вірити і служити Господу нашому Ісусові Христові, поки ти житимеш на цім світі до самої смерти, ти віритимеш у нього? І вони відповіли за всіх вас. А ми нині лише це собі згадаємо. І ми сказали Богу: я обіцяю до самої своєї смерти, буду вірним я йому. Тому що Він прийшов до нас, а Він хоче побачити з неба, бо Бог, Він всюди єси і все наповняє. 2000 років Він нині в Йордані, 2000 років Він тут. Бог існує поза простором і часом. Він є дух, Він невидимий, але Він всюди єси і все наповняє. Що тут, так і там. Він є сьогодні той самий і присутній, і Він споглядає з неба. Тому я вінчував у храмі і хочу ще тут вас усіх повінчувати цим вінчуванням. Щоб збулися ваші мрії від Марії до Марії, щоб цвіла добром надія від Андрія до Андрія, і не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи. Жийте в щасті, жийте в силі від Василя до Василя. Будьте люблені ви Богом від Йордану до Йордану. Йдіть по цьому світу рівним кроком. Будьте благословенні. Христос ся рождає.
Тому нехай ця вода, дорогі мої, торкнеться наших душ, наших сердець, нехай потече сьогодні водою у життя вічне. Прошу вас, вона має велику силу. Освячуйте все те, що я не можу освятити, де не можу зайти. Все освячуйте, ліжко, чоловіка освячуйте, жінку освячуйте, хворих людей сьогодні обмийте, дорогі мої, водою святою, просіть Божої ласки, все одежу освітіть, дорогі мої, все, що я не можу зробити, то ви маєте зробити, дорогі мої. Ті, що нині світять воду, ви маєте світити усе дома в хаті. І тих, кого нема, можливо, ще лишилися вдома, їх добре посвятити. І все, господарку, все, де ми живемо, все, що маєте, город, сад, дорогі мої, все, у чому, де ми живемо навколо, обійти і освятити. Тому що тут дана є велика сила, торкнувся хрест, Дух Святий і Господь Бог. Духом Святим Він прийшов у цю воду. Тому нехай Боже благословення буде над усіма вами, чого вам бажаю. Боже, зійшли своє благословення на нашу Україну, поглянь на цей страждальний народ, благослови наших мужніх воїнів, наших героїв, і дай Боже, щоб в цьому році ми дочекали на рік, щоб прийшов такий бажаний на цім світі від усіх мир. Тому Божого вам благословення віднині і на рік, дорогі, цього свята дочекати. Христос ся рождає! Іду я посвічу. Прошу. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляю, освячую ці води водою святою цією во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос ся рождає! Христос ся рождає!
Перший спів там є. Кирило. Я набрав?
Ну. Більше борода. Орестівна, не журися, все буде добре. Най вас Бог береже, благослови дороги вашого життя. Щасливо поїхати, повернутися, би ви всі були живі, здорові. Най Боже на рік би вас було більше. Господи, роби чудо. Андрій, давай не спи. Христос ся рождає. Здоров'я, Боже благословення. Ви всі ви були живі і здорові. О, Тарасе, файний хлопче. Боже, благослови, оператор наш би не кашляв.
Де так багато?
Файно здоймав.
Йой.
Файно всі запишні. Будьте здорові. Най вас Бог береже.
Як вам?
Здоров'я.
Там чуть не б'ються.
Все дають.
Ти на що очікуєш?
Вже кожен йде. Чекайте, не спішіть, бо попереду вічність. Ви спішите, де спішите? Тим більше ви. Попереду вже вічність.
Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Щедрий вечір,
Ідемо. Я вас не світив? Доктор, не кашляйте. Не кашляйте, бо вам треба співати, тому я кажу, моцно, моцно. Господи, поможи нам пережити це.
На Йорданські води ясна зоря світить, ой, на Йордан, на Йордан. Ясна зоря світить, всі дзвононьки дзвонять, ой, на Йордан, на Йордан. Всі дзвононьки дзвонять, до ріки приходять, ой, на Йордан, на Йордан.